Друзі, доброго вечора усім. У нас на вулиці зараз просто щось жахливе робиться. Вітер страшенний, похолодало і кругом попередження, що буде буревій декілька днів. Я і зараз сиджу в будиночку, 17:00, зараз рівно, монтую ролики, тепло в кімнатки, обігрівачем нагріла, а на вулиці просто завиває, нібито все зриває. Ще повітряна тривога, просто жах якийсь на вулиці робиться. І я думаю, вийду, засніму, покажу, ось відра літають. <laughs> Повилітало все. Ой. Тому що завтра знову буде теплий, сонячний ролик, як ми майже всією родиною, татка не вистачає, пішли до магазину скуплятися, потім речі, огляд зробимо, і погода гарна. А сьогодні насправді, ну десь уже годинку тому назад, отакий вітер подув. Зараз трошки заспокоївся, я оце вийшла, тому що в телефоні свистить, нічого не чути, от знову підіймається, жах якийсь. О, там гарно, як <laughs> у будиночку, світло. Пішла до донечки, попередила її, щоб зарядила телефони, повербанк, набрали водички кругом, тому що зараз вночі, я думаю, світла не буде. Ну, дай Боже, щоб було, але якщо буде так продовжуватися, то залишимося ми і без інтернету. Я навіть не знаю, чи зможу зараз виставити цей ролик. Ну, мені б хотілося сьогодні увечері, щоб не завтра вже, бо завтра <laughs> буде інше. Я встигла змонтувати тільки одне відео, і завтра буде про магазини. <laughs> А сьогодні дуже вітряно і таке нібито насправді буде якийсь буревій. І сьогодні ще з подругою були на прогуляночки невеликі, і була непогана погода, ну вітерочок, але легенький. Десь о 13 годині вона зателефонувала, говорить: Іра, я зараз під'їду, давай пофотографуємося, поки листя не облетіло. Бо листя дуже швидко облітає, і я ввечері ходила, думаю, от садочок познімаю, такий яскравий, жовтий. А зранку встала, пішла познімати свої жовті фундуки, а вони повністю облетіли. <laughs> Я не встигла це зробити. І ми ото на прогуляночки були, я трошки красу засняла, потім покажу вам пізніше. І саме головне, набрала ще кульочок соснового опаду, хочу все прикрити більше. Те, що ми посадили недавно, пролили водою. Якщо буде сніг, мороз, я хочу цією сосною товстим шаром ще понакривати наші молоді рослини, там туєчки і Гортензія кіуша, та й печіночницю. Ну, ми потім пройдемось, подивимося. І оце погода так змінилася до 17, та ні, вже десь о 16 почало так гарно дмухати. Ой, як дме. Сподіваюся, що хоча б це не на декілька днів. Мася, Мась! Тут темно і вона не бачить. Зараз злякаємо кішку. Ой, а її злякаєш, ти диви. Вона вже знає, що я можу гуморити. <laughs> Тому вона не звертає уваги на всі оці мої приколи. Так що на Харківщині дуже похолодало, і от справді, як попередження, весь час іде, що буде буревіє. Не знаю, чи по всій Україні. Пишіть, яка зараз у вас погода, тому що за вікном чути сильно, як завиває. І не почути це просто неможливо. Передають нам і сніжок, можливо, трошечки буде, присипе землю нашу голу. Слава Богу, я все висадила, там декілька роликів покажу. І цибульку посадила. Часник посадила, а за цибулю забула взагалі. А потім прийшла в будиночок і в коробочку щось шукала. І побачила два кулька цибульки. Ну і зраділа, думаю, слава Богу, <laughs> що я взагалі не забула. І посадила в цьому році озиму сіянку Гледстоун біла, голландська. Ой, вітер жахливий. І Ред Барон, оця синя така видовжена, посадила. Єдине, що дуже здивувалася, саме оця голландська класна тиканка біла Гледстоун, декілька цибулин були повністю гнилими. І я засмутилась, думаю, ну якщо вона зараз хвора, і я почала гнилу цибулю тикати, то що ж воно буде по весні? Воно просто зараз гніє в землі і все. То я була здивована, що це за посадковий матеріал продають, що воно гніє, просто в будиночку лежить, там 2 неділі полежало і згнило в мене. І я ото гнилу викинула, а гарно посадила. Ну, подивимося, що воно буде. Ой, друзі, на голові я вже лежала в інтернеті, там монтувала ролики і не розчесалась нічого, мені захотілося подивитися, що на вулиці. І ото попередила доньку, щоб вона позаряджала все. Ну і вийшла води понабирати, щоб було, тому що ми ж не знаємо, що начуде цей буревій. Якщо зараз позриває все, то будемо ми декілька днів без світла, ще й повітряні тривоги безкінечні. От, мої хороші, ну це вийшла трошки вам новиночки такі маленькі. Погода у нас похолодала і буревії розпочинаються. Сьогодні перший день.
А завтра буде теплий сонячний ролик, як ми всією родини пішли до магазину, <laughs> а потім огляд робили. Як завжди, нахохоталися. Ну, зараз не до весілля і не дуже смішно. Так, робимо вигляд, що приємно, а насправді на душі якийсь жах. Ще й оцей буревій, навіщо воно? Там хлопці на передовій, отака холодрига, я не знаю, як можна на полі в вітряну погоду сидіти. Це жах, ще й летить з усіх сторін. Дай Боже нам миру, спокою, тиші, захищеного неба назавжди. І щоб ніколи отакі жахіття в житті не повторювалися. Миру нам якнайшвидше. Все, мої хороші. Вітер сильний підіймається, я думаю, вночі дуже дмухатиме. Хоча б все було гаразд, клематис потрібно було обрізати, зараз разом з сіткою відірве. Кизилон своїми лапками, як павучок, тіліпає. Ох і погода. Ну, скельний ялівець тримається, він тільки взимку від сніга завалюється повністю. Ну, поки що, бачите, світло є, по вулицях горить, не темно. Але ж це таке. Зараз є, а потім не буде. Ну, у нас всі вулиці освітлені. Ото тільки кизил виглядує за подвір'я, оце тіліпається наша рослинка з вами. <laughs> Коли сніжок летить так красиво над оцим фонарем. Ой, так красиво сніжиночки літають. Ну все, вітер підіймається все сильніше, завиває, друзі. Ну, попередження вже давно йшло. І дитина приїхала з роботи. Говорить, матусь, попереджаю, ти це повезло, що завтра вихідний, та люди дома будуть. А завтра ще на ферму до коней зібралися зі знайомими. Там буде свято Хеллоуін святкувати. Ну, я просто з'їздити, познімати. От. І якщо буде буревій, то, звісно, нічого не буде на тій фермі. В Америці Хеллоуін, а у нас свято присвячується Богу Велесу. Так що у кожного своє. От, щоб у вас там все було спокійненько, все, щоб було гаразд, тихої вам погоди. От, мої хороші, машини ще кудись поспішають. З роботи, мабуть, люди повертаються, тому що 17:30 десь зараз приблизно. От. Ото така погода у нас, щоб ви знали. Я вирішила погоду коли-неколи показувати і в той же день виставляти. Ну, а ролики ж монтувати вже коли змонтую, бо не так це все просто, як здається. Ну і теплий привіт наші з вами Наталочки з Києва. Знову посилку прислала. Забрали Поки що не розпаковувала, завтра сходжу до батьків, а розпаковочку вже зробимо з батьками. <laughs> Подивимося, що там Наталочка знову придумала. Стоїть посилка, я її не відкриваю. Дуже хочеться подивитися. Дякую, жіночки, <laughs> за ці приємні емоції, за це очікування. Це взагалі саме, мабуть, жахливе, це чекати, коли її відкриєш. Новин сьогодні цілий день так активненько я провела і зараз буду відпочивати. Так що всім всього самого найкращого. Я ще й вийшла, щоб курочкам нішу закрити, щоб їм тепленько було. Попідбирала все на подвір'ї, перевірила, щоб ніде нічого не висіло, відра отут не літали та не порозбивалося, якщо дещо стоїть. Ну, нібито все поприбирала, а завтра, дай Боже, щоб все було гаразд, і у людей, щоб все було гаразд, і на полях отам тихенько, можливо, заспокоїться та все буде добренько у нас. У нас таке було і не один рік уже, і декілька раз, що і дахи зривало, і електропровода рвало, і дерева на луках, верби величезні падали, тут дороги перекривало, жах, що робилося, і допомагали люди один одному. Ой, і дерева пиляли на дорогах, переносили, порядки наводили. Ну, проти погоди не попреш, як говориться. Так, ну все, мої хороші. Спокійної вам ніченьки, гарної, тихої погоди, ну і захищеного неба. До завтра.